У Надвірні на стадіоні «Нафтовик» відбувся 14-й тур з чемпіонату області з футболу. У змаганнях зійшлись команди «Бескид» та «Ураган». Місцева команда «Бескид» отримала домашню поразку від «Урагану». Гра закінчилась рахунком 1-3. Команда потрапила в трійку лідерів із загальною кількістю 29 очок. «Бескид», у свою чергу, поки що займає 11 місце з 6 очками. Паралельно з цим відбулись ще дві гри – Пробій – Карпати з рахунком 3-1 та Нафтовик – ФК Вільхівці 1-2. Начальник відділу молоді та спорту Василь Завадський представив гостей змагань, а саме голову Чернігівської громади Богдана Грейду та міського голову Зіновія Андрійовича. Подякував учасникам за розвиток футбольного спорту. Міський голова Зіновій Андрійович нагадав учасникам та присутнім, завдяки кому цей матч зміг відбутись, побажав чесної гри гравцям.
Відновлення чемпіонату області – це в першу чергу подяка Збройним силам України, які дають можливість сьогодні нам показувати гарні спортивні результати. Так, звичайно, футбол тримається на ентузіазмі, на любові, на патріотизмі до такої прекрасної гри, як є футбол. Але ми маємо також пам'ятати про тих людей, які кожного року, підтримуючи футбол, приходячи на ці змагання, підтримують рідну команду. Так, сьогодні платники податків є саме більшими спонсорами нашої команди. І хочу підтримати всіх, хто не тільки допомагає фінансами, але в першу чергу я хочу подякувати депутатам міської ради, які кожного року надають фінансовий ресурс для того, щоб наша команда змагалася в чемпіонаті області. Також хочу підтримати пана голову за те, що він сьогодні в неділю разом зі своєю рідною командою приїхав і вболіває, підтримує, і все робить для того, щоб вони також показали гарний футбол. Сьогоднішній день бажаю вам безкомпромісної гарної гри. Хай переможе найсильніший і саме головне – без травм. Слава Україні!
Сьогодні в Надвірнянську громаду повертається футбольне свято. Друге коло, перша домашня гра другого кола чемпіонату області з футболу. Сьогодні на нашому спортивному святі присутній голова Чернігівської громади Грейна Богдан Дмитрович, голова Надвірнянської громади Андрійович Зіновій Мирославович. Дякуємо вам, що любите спорт, зокрема футбол, підтримуєте і розвиваєте.
Наступного разу 7 травня у змаганнях 15-го туру зустрінуться такі команди: «Нафтовик», МФК «Покуття», ФК «Вільхівці», «Прикарпаття Тепловик», «Ураган» Варатик, «Карпати» Бескид. Цього разу команда Бескиду проведе матч на виїзді.